Всім привіт, дорогі друзі! Привіт, Артеме! Ми знаходимося на південному вокзалі у Києві. Нас з вами чекає неймовірно крутезний тур «Сяйво турецьких вогників». А це, я вам нагадаю, чотири дні у Стамбулі. Так, годі балачок, поїхали!
У Аккорд-туру виїзди з різних міст України, що є перевагою для туристів. У дорозі є багато занять, наприклад, дочитати улюблену книжку або подивитися крутий фільм. Особисто я вам рекомендую познайомитися зі своєю групою. Недарма кажуть, з гарною компанією хоч світ за очі. Не забудьте взяти з собою подушечку, з нею нічний переїзд пройде непомітно. На ранок ми заселяємося у готель в Болгарії. Сьогодні нас чекає казковий Несебр. Я вже бував тут, у маленькому містечку, якому більше трьох тисяч років. Не забуваємо про ранковий душ та виходимо.
Ну що ж, друзі, ми вже привели себе до ладу і відправляємося на автобусі на екскурсію. Несебр завдовжки близько вісімсот метрів, тому обійти його можна спокійно хвилин за сорок. А поки ми цим займаємося, пропоную вам подивитися панораму цього крутого міста. Цим стінам близько двадцяти п'яти століть. Цікаво, для чого цьому півострову потрібні були такі широкі стіни? Напевне, щоб тусовки з сонячного берегу не проникли сюди та не зруйнували цю прекрасну тишу. Приїхали ми до Созополя, дуже незвичне портове містечко, дуже гарне. Особливо мені подобаються фасади, які зверху дерев'яні, а знизу кам'яні. Е, як думаєте, для чого так будували будівлі? Е, якщо ви знаєте, пишіть у коментарях.
А будували їх задля того, щоб збільшити площу житла, так як вулички вузенькі, кам'яний поверх був для виробництва, а на ширшому дерев'яному жили люди. От такий лайфхак. А ми завершимо нашу прогулянку та їдемо у готель.
Доброго ранку! Виселяємося з готелю в Болгарії. Пакуємо наші валізи та буквально через пару годинок вже будемо у Стамбулі.
Стамбул – єдине місто у світі, територія якого знаходиться на двох континентах, поділяє місто на Європу та Азію пролив Босфор.
Ура! Ми у Стамбулі! Він же Константинополь, Новий Рим або Візантій. Це по-справжньому модне місто. Бачите, як я стильно одягнувся?
Воу-воу, та не перебільшуй, сама модна тут взагалі-то я.
Взагалі-то наймодніший тут тільки Стамбул.
І зараз ми це вам доведемо.
Істікляль Кадесі – одна з наймодніших вулиць Стамбула. Вулиця Незалежності знаходиться в самому центрі Стамбула. Там завжди багато туристів, адже по обидва боки магазинчики, бари, ресторани, в які завжди цікаво зазирнути.
А я, напевно, знаю, чому саме модний Стамбул. Ось ви бачили турка, який без зачіски, з поганою одежею виходить на вулицю. Ні, вони всі дуже слідкують за собою і дуже люблять українських дівчат. Доброго ранку! Нарешті сьогодні побачимо Стамбул у всій красі. Зрання вирушаємо на автобусну оглядову екскурсію. Послухаємо гіда, зробимо пару фото та цікаво, що ж сьогодні підготував нам Стамбул.
Розпочинаємо ми з площі Султанахмет, історичного центру Стамбулу. У візантійський період на цій території розташовувався унікальний за розмірами і архітектурою іподром, на якому розгорталися справжні спортивні пристрасті. Тут цікаво просто пройтися, оцінити масштаби і уявити собі, що там, де ступає ваша нога, колись мчали змилені коні і вершилися людські долі. До речі, сьогодні ми відкриваємо для себе першу мечеть.
Собор Святої Софії, або як його ще називають Айя Софія, був побудований візантійським імператором Юстіаном Першим за рекордні сроки, всього п'ять років. І коштів він не шкодував. Навіть хотів зробити усю підлогу із чистого золота. Але мені подобається більше м'який килимочок.
Наступна екскурсія – азійський мікс. Прямуємо до іншої мечеті, яка знаходиться у Азії, на найвищому пагорбі біля резиденції президента Туреччини, на висоті двісті шістдесят метрів над рівнем моря, під назвою Чамлиджа.
У Чамлиджі ми попали на справжню молитву. Тому у нас є змога подивитися за тими, хто молиться, і трошки відчути їхню енергетику. Чамлиджа – найбільша мечеть у Стамбулі. Відкрилась вона дві тисячі дев'ятнадцятого року. І, як каже сам президент, вона є найбільшою гордістю не тільки Стамбулу, а й всього ісламського світу. Енергетика. А закінчується наш день там, де і починався, біля Босфору. Сподіваюсь, всім сподобалось? Я так і знав. Ну що ж, тоді до завтра. Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми відкриваємо для себе життя правителів, яку вони зброю використовували, який розпорядок дня у султана та як вибирали дівчат до гарему. Відповіді на всі ці та інші питання отримаєте на екскурсії Палац Топкапи.
Проходимо місце страт людей невірних султану. Бачимо віконце дівчат гарему, які за цим спостерігали, і прямуємо до музею, де зібрано дуже багато речей правителів імперії. Як я казав раніше, модний Стамбул був модний ще за часів султана Сулеймана. У ті часи айфонів не було, тому тіло воїна прикрашали золоті кольчуги, рубіни, брошки, діаманти та крутезні шаблі та пістолі, за допомогою яких завойовувалися цілі імперії.
Якщо султан втомився ходити, він йшов сюди, тому що тут йому робили масаж ніг. І не просто піддані або його гарем, а просто камінці.
Далі за програмою нас чекає мечеть, яка має за собою романтичну історію. Мечеть було побудовано Сулейманом Пишним для Хюррем Султан, або, як ми знаємо, Роксолани. Будівництво тривало сім років та вилилось у кругленьку суму – близько ста тисяч золотих монет. Так, подарунок не із дешевих, але що ж не зробиш заради коханої жінки.
Сейчас находимся, одна из них это известная усыпальница и известная наша жена султана Сулеймана. Мы ее называем Хюррем Султан. Роксолана, вы ее, ее знаете. Там мы находимся его, его усыпальница. Знаете, она пораньше султана Сулеймана умер. Она любимая, самая любимая жена была султана Сулеймана. И как раз ее момент усыпальница находится здесь, самый первый любимый своим сыном Мехмедом. Когда приедете, обязательно дальше история и так далее вас рассказываю.
Влад, а Роксолана с Украины была?
Так, звісно.
М, вот почему она скружила голову султану. Но я думаю, в гареме у нее была какая-то достойная соперница.
Ну так, я думаю, була. Так, досить мені голову морочити. Ходімо краще на морську прогулянку по Босфору.
Хм, идем.
Думаю, якщо б у султана був такий корабель, він би з нього точно не злазив. Можна не тільки пройти по воді усі свої володіння, а й освіжитися приємним морським бризом. До речі, гарні види та теплий чай з турки ще ніхто не відміняв.
З моря ми зможемо відкрити для себе ті ж самі місця, але трошки з інших ракурсів. Кораблик по Босфору гарно завершує наш день. Сьогодні у нас останній день у Стамбулі, і він вільний від екскурсій. Тому знаєте, що я пропоную?
Идти за сувенирами?
Так, на Гранд Базар.
Влад, и сколько у тебя денег?
Ну, для сувенірів достатньо.
И сколько конкретно?
Ну, десь доларів двадцять.
Я не знаю, хватит ли, потому что я видел тут цены, они высокие.
Артеме, ціни тут не остаточні. Спокійно можна збити пів ціни або й більше. Ось наш друг Сергій показав на власному прикладі, як він вміє торгуватися.
fifty lira for you.
Пять.
Euro?
Доллар.
Okay, forty-nine.
Двадцать лир.
шістдесят лір.
Сорок лир.
шістдесят п'ять.
Согласен.
Так.
А я еще тот торгаш. Меня так легко не проведешь.
На Гранд-базарі можна навіть нічого не купляти. Автоматично переходячи поріг, вас пригостять чаєм та дадуть скуштувати усе, що є на полицях. І я вам скажу чесно, це дуже смачно.
А скільки коштує кілограм?
Этот килограмм сто пятьдесят лира стоит.
Може, давайте за п'ятдесят?
Не может быть, братан. Может, э, еще чуть скидка сделать тебе сто двадцать пять.
Е, ні, давайте краще за сто.
За сто, хорошо, договорились.
О, добре, добре, дякую.
Хорошо, братан.
Ось бачите, як це просто.
Нет проблемы. Да.
Користуйтесь, друзі.
Надо бизнес заниматься хорошо. Не меньше, не много.
Я вже не вперше у Туреччині, і кожного разу, коли я сюди повертаюсь, я закохуюсь у цю країну ще більше і більше. Мені подобається її настрій та її культурна спадщина. І зараз, коли позаду мене сяйво турецьких вогників, я хочу вам побажати, мої дорогі друзі, відвідати цей прекрасний тур. А з вами був Влад. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та найголовніше, подорожуйте разом з Акордом.